9 серпня поточного року я сам особисто туди виїжджав в нічний час. Була знайдена жінка, три поранення, одне із них контрольне було в голову. Ми довго не могли встановити особистість цієї жінки, чого затягнулося так і розслідування і все інше. Я скажу про те, що провели масу оперативно-розшукових заходів, провели слідчі дії, експертизи. Тобто фактично у цій залі ми збиралися щоденно для того, щоб встановити особистість, тому що без особистості злочин, ну, не розкривається однозначно. І я хочу, панове журналісти, сказати спасибі велике вам, сказати велике спасибі Павлу Прядкіну, який тут знаходиться, да, значить, про те, що завдяки вам, Павле, ми встановили рідних загиблої жінки. Ми встановили, виїхали туди і встановили особу потерпілої. Ну, а далі вже справа міліції для того, щоб розкривати злочин. Якщо говорити про деталі злочину, вони жахливі. Я от говорю вам про те, що побачили 35 років служби в міліції, я такого не бачив. Потерпіла це 31-річна жінка, мешканка Вінниччини. Вона познайомилася із чоловіком, який представлявся Андрієм, але ім'я його зовсім інше. Фактично всі знайомі, які в нього були, його імені не знали, ні прізвища не знали. Він жив разом з цією жінкою і 10-річною донькою, яка в них була, десь протягом півроку жили. Потім наш злочинець, по-іншому його не назвеш, запропонував співмешканці поїхати до Одеси для того, щоб відпочити. Але до Одеси він не поїхав, він привіз її до міста Києва, де в Святошинському лісництві розстріляв і здійснив контрольний постріл в голову. Після чого приїхав до батьків загиблої, забрав дитину, це 10-річна донька, і разом з нею сказав про це також, що йдуть на море. Значить, і співмешканка, його співучасниця, це також 9-річна дівчина з Вінниччини, поїхали до Хмельницької області, де задушили цю дитину. Ну, як ми приїхали, вже встановили, де була задушена дитина, там побачили розчленений труп цієї дитини. Тільки остатки були, знаходились там на цьому місці. Відпрацьовували багато версій. І скажу про те, що, на жаль, підтвердилася версія – це ритуальне вбивство із елементами канібалізму. Я лише можу сказати про те, що цей чоловік, вже зараз ми бачимо його умисел на те, що познайомився з цією загиблою лише тому, щоб потім убити дитину. Фактично. Вилучена нам зараз зброя, вилучено також речі потерпілих. На Вінниччині, там в одному із гаражів оперативники встановили і дитини, і потерпілої жінки. Якщо говорити про характеристику вбивці, то він психолог, начитаний, прочитав багато психологічної літератури, Вільно може входити в спілкування з людьми, входити в довіру, проживав за рахунок жінок. Фактично, от ми проаналізували, подивилися, багато інформації зараз провіряємо, багато провіряємо інформації. І я можу сказати про те, що перевіряємо на причетність до вбивств дітей 10-річного віку. Це певними канонами цієї релігії, яку він придумав сам собі, сатаністську релігію, тому що слідчі багато вже перечитали, передивились, фактично ми не бачимо такої релігії, він її сам придумав, втягнув 9-річну дівчину з Вінниччини теж, і вони разом здійснювали цей ритуал, про який я вам говорю. Якщо ви дозволите, я пану Павлу хочу сказати слова вдяки за те, що він такий завзятий, що він нам допоміг встановити, тому що декілька місяців ми, відверто кажучи, працювали і як билися так от об ступу. І дійсно було важко. Павло, спасибі вам за співпрацю, за порозуміння. Я отаку невеличку подяку хочу вам вручити від нас, від міліції. Ну і годинник за підписом ВС місті Києва.
Спасибо большое.
Спасибі вам. Я дякую.